Добрий день, вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Мене звати Олександра. Сьогодні переглядаємо трьохкімнатну квартиру в Деснянському районі за адресою Поповича 2. Знаходимось ми на четвертому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Квартира повністю укомплектована меблями, технікою, роздільний санвузол з ванною кімнатою. В квартирі зроблений дуже якісний ремонт. Маємо дивани, вони розкладаються, достатньо вмістких шаф, є робоча зона. Поряд зручна транспортна розв'язка в сторону метро Лісової, метро Дарниці. Поряд є школи, магазини, аптеки, нова пошта. Маємо зону відпочинку, ліс. Чекаємо вас на переглядах, поки квартира має свою актуальність.